Вітаю вас, любі друзі! Україна переможець, і це відео я записую спеціально для каналу Оксани. І воно викликано тим, що нещодавно МОЗ України закликало ставати донорами і наближати нашу перемогу. Мене звуть Ольга Козик, я лікар, і я є донором уже більше трьох років. Я стабільно здаю свою кров для того, аби рятувати життя наших співвітчизників. І закликаю вас до цього. Отже, в цьому відео я хочу висвітлити все, що під собою має на увазі донорство, і закликати вас наближати перемогу нашої держави. Твоя кров може воювати. І, як сказали в повідомленні МОЗу, нашим воїнам доводиться боротися за кожен метр української землі, і це збільшує потребу в донорській крові. Маємо створити такий запас, аби кожен, хто її потребує, отримував невідкладно. І так, я зараз вам дам інформацію, як це зробити і як це відбувається. Ви знаходите будь-який пункт прийому крові, який знаходиться в вашій місцевості. Зазвичай це станція переливання крові. Вони є в кожному обласному центрі станції переливання крові. Також вони є і в деяких районних центрах, і зараз створено багато пересувних станцій переливання крові. Якщо ви являєтесь організацією, у вас є певна група людей, ви можете домовитися з станцією переливання крові, що вони приїдуть до вас на підприємство або у ваше місце перебування і зроблять забір крові у працівників вашого підприємства. Хочу сказати, що все робиться на дуже високому кваліфікованому рівні, сам процес забору крові. Як це відбувається, коли ви йдете у звичайний центр переливання крові? Я так роблю щоразу, в мене досвід є тільки в стаціонарних центрах. Перше, зараз ідуть масові відключення електроенергії, і щоб ви пам'ятали, зазвичай такі центри мають свої електропідстанції і вони працюють. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас виключать світло, ви можете піти здати кров, зробити добру справу, там світло є. Тому ви йдете у такий центр. Зазвичай ці центри працюють в першу половину дня. Тобто приблизно з восьмої-дев'ятої ранку, ну плюс-мінус, так, і до другої, можливо, третьої треба по місцю взнавати. В інтернеті є телефони цих центрів, ви по місцю взнаєте, до якої години працює цей центр. І приходите на здачу крові. Що там відбувається? Вас реєструють, треба йти з паспортом.
Вам проводять дослідження, тобто вас оглядає лікар, аналізує ваш стан, чи ви, чи для вас безпечно зараз здати кров. Вас беруть аналізи крові, тобто перед тим, як ви здаєте кров, вашу кров перевіряють, чи вона підходить, чи випадково у вас немає якихось хвороб, тому що ви можете не знати про певні свої захворювання. Ось вам безкоштовно, якісно проведуть аналізи, дослідження, що ніколи лишнім не буде, так? Тому е, донорам завжди є такий плюс, е, коли ми приходимо здавати кров, нам проводять всі дослідження повні безкоштовно. На дуже класній апаратурі, до речі, наші станції переливання крові забезпечені гарною апаратурою лабораторною, так, і гарними спеціалістами. Після того, як вам проведуть дослідження, вас напоять обов'язково чаєм з чимось смачненьким, ну так, щоб підняти цукор крові трошки, і відправлять вже, власне, на процедуру. За один раз беруть пів літра крові. Це, хай вас не лякає ця цифра, це небагато. Для людини це абсолютно та кількість, яка, після якої можна легко встати і піти. Це безпечно і це корисно для людини. Насправді, нехай вас не турбує те, що півлітра крові, боже, а як це потім це все відновити? Ні. Все працює навпаки. Якщо ви, можливо, читали якісь книжки, які описують лікарів в середньовіччі, або ще раніше, або, можливо, ви фільми дивилися, що колись лікували кровопусканням. Да? Тобто це був метод лікування. Чому це був метод лікування? Тому що під час ось цієї помірної крововтрати, тобто півлітра – це помірна крововтрата, дуже активно починає працювати кровоносна система, кровотворча система людини, і виробляється нова кров, оновлюється депо крові, омолоджується тіло. Тобто, якщо ви здаєте кров, по факту ви проходите процедуру омолодження тіла. І тому це точно не шкідливо, це ще й корисно. Тобто, якщо ви здорові, якщо ми зараз розглянемо, коли не можна здавати кров, якщо ви здорові, то це для вас ще й корисно. Але теж у всьому треба знати міру. Донорам рекомендують не частіше, ніж раз на три місяці здавати кров. Але навіть якщо ви підете, здасте кров зараз, хоча б одноразово, коли Україні це дуже потрібно, це буде дуже великий внесок. А якщо ви здасте кров раз на півроку будете здавати, це взагалі ідеально. Ви нічого не порушуєте в своєму тілі і ніяк не страждаєте, а навпаки це корисно для вас.
Що робить ваша кров, яку ви здали? Вона рятує як мінімум чотири життя. Тобто це переливання крові або препаратів крові. Тобто вашу кров не беруть ось таку цілісну, да, як ви її здали, її обробляють спеціальним чином, з нею роблять препарати крові, плазму крові, ну, різні біологічні речовини, які потрібні реципієнту, людині, якій потріб... ви донор, а людині, якій потрібна кров, реципієнт. Її готують спеціальним чином, тобто вашу ось таку, ну, сиру кров нікому не переливають, тому що це небезпечно. Її спеціальним чином готують. І так, мінімум чотири житті, а то і більше, тому що якщо це людина хвора певними онкологічними захворюваннями, дуже багато є діток і дорослих людей, які живуть на постійних переливаннях крові. В них такі захворювання, які потребують постійних інфузій крові. Тому навіть в мирний час, коли немає війни, ви рятуєте життя людей, і це мінімум чотири життя. І якщо є війна, да, зараз у нас війна, ви рятуєте життя наших е, захисників, які можуть, е, по-перше, які вже зробили просто величезний внесок в нашу перемогу, і які далі можуть бути звичайно корисними для нашої е, України. Е, тому е, зараз це просто неймовірно добра справа стати донором і здати кров. І все це просто вагон плюсів в вашу карму. Так, це не просто плюсик, це вагон плюсів. Тому ще раз вас закликаю. І так, кому не можна здавати кров? Це люди, які мають серцево-судинні захворювання, але якщо вони від них вилікувались, а колись мали, то можна здавати кров. Так? Далі, захворювання, серйозні захворювання центральної нервової системи. Далі захворювання крові. Це коагулопатії, коли порушення згортання крові і кров швидко, ну, рани швидко не заживають. Ниркові захворювання, захворювання дихальної системи, імунологічні, метаболічні захворювання, цукровий діабет, ендокринні захворювання у разі порушень функції. Тобто, якщо у вас є ендокринні захворювання, але порушення функції немає, ви можете бути донором. Далі інфекційні захворювання, гепатит Б, С, ВІЛ та інші схожі захворювання, злоякісні пухлини. Те, що я перерахувала, це не так часто трапляється. Тобто більшість людей можуть бути донорами, більшість із вас можуть бути донорами, тобто така абсолютна більшість. Люди, які мають ці захворювання, вони зазвичай знають про них. Оці, що я перерахувала, це зазвичай людина знає, що вона там хворіє. Але не переживайте, якщо ви навіть чогось не знаєте, то ви перед здачею крові проходите огляд лікаря. І у вас, ну, вам просто не візьмуть кров, якщо ви не можете бути донором. Так що Нічого поганого не трапиться. Але, тим не менше, якщо ви маєте ці захворювання і знаєте про них, то ви просто вже не гайте часу і не йдіть здавати кров, краще порадьте комусь із своїх друзів, знайомих і так далі. Хто може стати донором? Вік після вісімнадцяти років, так? Паспорт з собою обов'язково взяти. Правила такі дуже прості, це за три доби до того, як здавати кров, не їсти жирного м'яса, сала і алкоголю не пити. Це значно погіршує якість крові і, на жаль, ви її здасте, тобто зробите ніби добру справу, але її не зможуть використати, так? Тому що якість крові після жирного м'яса, сала і алкоголю значно погіршується, вона фактично не може бути використана для переливання реципієнту. Так? І правило таке, техніка безпеки. Перед тим, як ви йдете здавати кров, ви не працюєте, ну, це не має бути складний робочий день, складна фізична робота, або навіть не фізична. Тобто перед цим треба відпочити. І так само після здачі крові у вас має бути вихідний, ви маєте відпочити, організм має відновитися. І за законом України, якщо ви здаєте кров в цей день, ви маєте право, це ваш законний вихідний. І я думаю, що всі роботодавці підтримають своїх працівників, які зроблять таку благородну справу і здадуть кров. І ще такі маленькі правила, чого не можна їсти ввечері перед здачею крові і вранці. Так, ну, напередодні і вранці. Знову ж таки, жирне, я вже проговорила, це за три дні, і алкоголь за три дні. Але от ввечері і вранці не можна ще їсти смаженого, гострого, копченого, молочні продукти, яйця не можна, банан не можна. Взагалі фрукти, овочі можна всі. Вони дуже добре впливають на склад крові. А от банан лише ввечері не можна і вранці не можна, да? І масло не можна. Все, я все перерахувала, все інше їсти можна. І часто теж поступають запитання, якщо я веган або вегетаріанець, чи мені можна? Так, вам можна здавати кров, все нормально, це доведено. І на Заході, наприклад, дуже багато людей, які є веганами або вегетаріанцями, і це не впливає на якість вашої крові або на процес вашого відновлення. І ще маленька така ремарочка. Після того, як ви здали кров, і якщо е, вам потрібно буде зробити аналіз крові через місяць або через два, у вас, скоріш за все, покаже, що у вас низький рівень заліза. Це нормально. Е, залізо – це саме те, що має вирости за ось ці три місяці, доки у вас перерва між здачами крові. Так? Тому три місяці має мінімум пройти. В когось, можливо, півроку, тому Я б рекомендувала безпечно це раз на півроку зробити собі такий, таке правило здавати кров для своїх співвітчизників. Я вам бажаю всім гарного здоров'я, якнайшвидшої перемоги, і нехай кожен зробить свій посильний внесок у нашу перемогу.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.